Осадчий Василь Петрович, що ми повинні там розумне взяти? Нам пропонується варіант, якщо взяти сухий остаток. Ми не даємо відставку президенту. Тобто він буде проводити вибори. Ми не даємо відставку уряду, тобто і адміністрації і так далі. Ми залишаємо все. А ми давайте йдемо на вибори Верховної Ради. Ну, ми бачимо повторні вибори, якщо такі поставити систему, то
Извините. Извините, можно?
знаємо, як буде. Половину опозиційних
Разрешите?
Не важно, как голосуют, важно,
познімають свої, або там, які мають претенденції дев'яносто четвертий округ.
Комиссии составят своих.
Извините, можно?
Половину закинуть незрозумілих тітушок і сфальсифікують, через суди легітимізують і просто знову обдурять. Я ще раз кажу, коли я своїх дітей вчу, я їм кажу, ви знаєте, як шулерам можна карти або якусь іншу гру, як сідають грати, як виграти в них?
Можно?
Вони кажуть завжди, краще бути шулером, ще більше краще, свої карти принести. А дуже просто. Ніколи не сідайте з шулерами грати в карти чи будь-яку іншу гру, він вас обдурить. Тому наша пропозиція не може ніколи бути одна. Давайте вибори Верховної Ради, а уряд залишає, який буде розділяти і організовувати вибори з адміністраціями. І давайте президент, який буде це контролювати. І суди давайте залишимо. І перегрузимо, і всі скажуть все. І ми вернулися в Білорусію, ми вернулися в Росію, де відбуваються також вибори, а опозиція і кандидати в президента сидять в тюрмі. Також за заворушення, і це може чекати на.